Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Я сьогодні ще один вид рецепт е, покажу вам книші з цибулею і з сиром. Дивіться, який він гарний виходить. От такий дуже смачнесенький. Тепер у період зеленої цибулі. Завжди, коли отако є трошки сира і багато зеленої цибулі, і готуємо такі книші з сиром. Вони дуже добрі. Кому цікаво, як ми їх готували, давайте будемо готувати разом. Так, для цього нам потрібно, тут у мене є шістсот п'ятдесят грам муки, я висиплю трохи цю муку, зроблю отак збоку. І тут висиплю кислого молока, у мене є двісті п'ятдесят грамовий стакан оцього кислого молока. До цього молока я додаю чайну ложку солі, чайну ложку цукру, одно яйце. І будемо замішувати. Так, ще треба чайну ложку соди. Теж даємо сюди. І замішуємо таке тісто, підмішуючи так муку, підбираючи собі так. Добавляючи стаканчик олії, під, підливаючи отак. Отакий стопку таку. Підсипати будемо ще муки і замішувати таке легеньке тісто.
Так, викладаємо тісто на е, коврик, і тут краще, на столі краще виміситься його. Тут у мене де щось лишило. Стільки муки. То залежить від муки. Я дивлюся, що залежить від муки багато. Ця мука якась дуже гарна, що вона багато, а де не узьмило. Десь узьмило, я знаю, тут десь тут дійсно сто п'ятдесят, десь п'ятсот грам муки узьмило. Я більше не буду давати. І так гарно вимішуємо тут. Ось таке м'ягеньке, гарне, не липнувши таке тісто е, замішуємо. Так, я чуть-чуть отак змащу, капельку так змащу, аби не пристало. І поставлю з на півгодини, годину, аби воно собі постояло. Най стоїть. То ще й від муки залежить, і від кислого молока. Замість кислого молока можна давати і кефір. О, я ставлю на відпочиває. Готуємо начинку. Тут у мене є триста грам сира. Я візьмела пару отакий пучочок невеликий цибулі. Я дрібонько наріжу її. Добавляємо цю цибулю сюди до сира. Тепер даємо трошки солі. Солимо собі до смаку. Я даю так пів чайної ложки. Вбиваю сюди одно яйце і гарно все це перемішаю. Така буде начинка. Можна замість цибулі, можна, можна давати кріп, можна давати зрізованець. О, але то в мене на городі вже є зелена, багато зеленої цибулі, і я собі зелену цибулю. І начинка буде вже готова. Так, начинка готова. Кріп, е, можна кріп давати. Я, кріп у мене ще дуже маленький на городі. Я зимовий, але я не хочу. Так, тісто наше відстоялося. Ось таке во. Тепер ми його отак зробимо докупи. Поділимо його на, на дві частини. Приблизно. О, так, дві частини. Зробимо такі дві кульки. Тепер ми розтачуємо одну частинку цього тіста. Ми розтачаємо, одну відставимо.
Тоненько. Начинку ділимо на дві частини і викладаємо, одну викладаємо на тісто і розподіляємо так по тісту. Може, звичайно, і більше дати. Я просто маю скільки сира і скільки даю. О. Ось так розподілимо. Так. Тепер ми беремо цю частинку до середини. Тепер з цієї сторони до середини. Тепер з цієї сторони і з цієї сторони. І так гарно ми її при защипнемо. Відложимо. Тепер будемо з другу робити так само. О. Розтачаємо другу. Тісто обов'язково обернути, я забула сказати, на другий бік, аби оцими вам не було видно е, наверх. Так, беремо другу половинку тіста. Так само розкладаємо, зложуємо до середини. Це все позащіпаємо гарно, обертаємо. Це такі є у нас виходить два, два коржі. Тепер ми їх трошки розтачаємо отако.
Би були тоненькі. Так, ви такі вони вже дають, то те робляться пухкі. Так само й другий я розтачаю. Такі ми зробили коржики. Так, тепер ми е, бля, на бляшку будемо складати. Тут в мене є бляха така, і я її, їх розложу отако, поскладаю на бляшку. А дивіться, отако, отако я поправлю, аби себе я собі два зараз спекла, в таку взяла бляху і два зараз отако. Коржі книші. Дехто каже книж, дехто каже корж. О. Так, тепер ми собі отако трошки його, отак, аби багато це не піднімало. І отак просто. І будемо випікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів десь двадцять — двадцять п'ять хвилин. Подивимось. То що у кожна духовка має по-різному. О, ось тако. Ставимо випікати. Ось такі вийшли наші книші чи коржі. Такі гарні, ще гарячі, пропечені гарно. О. Ось такі, дивіться, які гарненькі. І з цього боку, але найпростинуть, я хоч не хочу їх. Дивіться, які гарні з цього боку пропечені. Най трохи простинуть, я вам покажу, які вони будуть е, у середині. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Так, трішки простили наші книші, і я хочу показати, які вони всередині, бо я люблю їх е, теплими, аби були теплими. А їх може і теплими їсти, і холодними. Але е, теплі вони смачніші. Дивіться, які, які гарні виходять всередині е, такі книші. Такі дуже смачнесенькі. Взагалі тісто таке. До речі, то вже є у нас на каналі, е, що мама готувала книші з картоплею. Я вам дам посилання на то ті книші. Це такий подіб, подібний, ну той самий майже рецепт, тільки це з сиром. От. Дивіться, дуже, дуже смакує, дуже гарне, таке ніжне, файне тісто.
Це ще один рецепт, дуже давній, автентичний в нашій місцевості. Дехто називає це коржі, дехто називає книші, дехто називає, в Молдавії називаються плацинди. Але хто як не назвеш, то дуже все одно дуже смачно. Його можна їсти із сметаною, можна просто до кави так їсти. Він, він дуже смачний до, всю, до всього. Так що готуйте.